Шелтер у приміщенні Українського товариства сліпих відкрили на другий день повномасштабного вторгнення. Нині тут проживає 109 переселенців з гарячих точок. У центрі готуються до зими. Працівник Михайло встановлює в укритті піч.
Ну, обычно дерев'яна буржуйка для опалення. Теплоотдача у неї повністю по всій поверхності, а не так, як у печки тільки плита верхня, то вона буде обігрівати хорошо, і расход дров там мінімальний.
Михайло не лише працює тут, але й живе. Евакуювався з Бахмута разом з родиною у квітні.
Приїхали по холоду, літо пережили, це опять до холодів готуємося. Стройка, ремонт, ну, зварювальні роботи, опять же, сантехніка. Що треба, тим і займаємося. Судя по тому, що зараз в Бахмуті відбувається, то будемо лишатися, тому що їхати туди, може, можливо, і нікуди буде.
Підприємство УТОСу працевлаштувало сімох переселенців, що проживають у шелтері. Серед них Ірина до Дніпра приїхала з Попасної.
Живется нам здесь хорошо. Здесь нас и кормят, есть вода горячая, холодная, есть кровати, все удобно, комфортно. Сейчас включаем немного кондиционеры с целью экономии энергии. Экономим, потому что сами понимаете, что происходит в стране, надо экономить.
Опалення у шелтері електричне та автономне. Директор Сергій Кіт каже, додаткових генераторів не мають. Нещодавно тут вперше на 6 годин зникло світло через планові відключення.
Це відчутно було по температурі, по температурних показниках в приміщеннях. Ну і хоч наші люди і забезпечені ковдрами, білизною, матрасами, вони всі сплять на ліжках, тому дуже некомфортно. Ну, люди відчули, що таке холод.
Сергій Кіт говорить, підприємство сплачує за електроенергію як комерційна установа. Нині шукають механізм відшкодування витрат на комунальні послуги. Адвокатка Юлія Пархоменко розповідає, 16 вересня Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови, яка затверджує порядок та умови надання такої компенсації. Тепер її можуть отримувати юридичні та фізичні особи-підприємці, які надали безкоштовне тимчасове житло переселенцям.
Необхідно звернутися до місцевого виконкому і написати відповідну заяву, подати документи на житло і подати паспортні дані власника житла і паспортні дані осіб, які будуть там проживати. Почала працювати єдина інформаційна система, в якій записуються такі відомості.
Сума компенсації залежить від площі, яку займають переселенці, та розраховується за спеціальною формулою. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.